І ми розпочинаємо наш челендж «Руханка для дітей». Тож сьогодні у нас перший день, у нас сьогодні в гостях Хадіжа, всі ви її знаєте, якщо ви давно за нами спостерігаєте. Хто не знає, уже час підписатися і переглянути кілька попередніх випусків, там де є Хадіжа. Хадіжі скільки років? 12 років.
Всім привіт, я Хадіджа, і зараз я поділюся з вами своїм енергетичним зарядом, тому якщо ви готові, поїхали!
Тому сьогодні ми з Хадіжею просто покрокуємо. Зараз ми будемо сумно крокувати без музики, але потім ви вже побачите варіант з музикою. Тож поїхали. Да, все просто, колові оберти руками перед собою, крокування в сторони, з приставкою, підставкою, ніг оп. Трішки з вами розігріємося. Працюємо ми з вами по 45 секунд. Перерви між нашим таким фітнесом сьогодні не буде, оскільки вправи сьогодні у нас не важкі. В основному все буде пов'язано з крокуваннями на місці. Ніяких стрибків, присідань сьогодні не буде. Є, ми майже закінчили першу вправу. І тепер починаємо робити другу. Раз, два, три, чотири. Лап. Два захлести, руки до себе підтягуємо. Майже закінчили другу вправу. Наступна вправа – підйоми колін по два із торканням рук під колінами. Ви можете працювати в своєму темпі, вам не обов'язково гнатися за нами. Торкання робимо.
Далі викидаємо ніжку з руками, хоп, перед собою. Зробили діагоналічку, щоб на нас подивилися збоку. Ну все, хватить, давай іншу діагоналічку зробимо. Ух. І будемо так крутитися, давай. Ух. Ось така весела руханка. Я думаю, якщо виконувати її зранку, то вона буде добряче заряджати і бадьорити. А тим часом до нас підкралася наступна вправа. Два підйоми колін з торканням рук. Можна виконувати зі стрибком, можна просто стоячи. Працюємо, працюємо.
Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, no, we couldn't higher.
І наступна вправа. Викидаємо ніжку. Починаємо ми з правою. Ви, якщо робите з нами зеркально, то з лівою. Ролі не грає, все одно зробимо на дві сторони. Як бачите, наше дихання вже з Хадіжею як в динозаврів. Ось, значить, ми гарно працюємо в хорошому темпі. І я думаю, що ми можемо замахнутися на друге коло. Можемо? Чи не можемо, Хадіжа? Це як? <laughs> Ось, і зараз ми з вами міняємо нашу ногу. Пам, па-па-па-па-пам, пам. Зараз ми настроїмо синхрончик наш. Оп. Поки ми виконуємо, Хадіжа зараз якраз думає, чи зможемо замахнутися на друге коло, чи ні. Все наживо. Всі емоції, все дихання.
Є. І йдемо далі. Ап, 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 ап. Якщо ви колись спускалися в Буковелі з гори на лижах, то, в принципі, рухи руками вам знайомі. Я ніколи не спускався, але багато разів бачив кіно. Думаю, що майже ідентичні у нас такі рухи.
'Cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere
Живенько, все нормально.
'Cause I am happy on this
Посміхайся. То люди думають, що може важко тобі чи що.
be my farmland. I don't ever want to leave. I'm in a
І легенький біг на місці. Я думаю, з цим ви впораєтеся. А щоб було веселіше, можна зробити його по колу. І в іншу сторону. Відразу включається координація. По одному чи по два. Хадіджа, ти готова до наступної вправи? Є, і ми переходимо далі. У нас захлест почерговий. Оп, торканням руки. Одноіменна сторона рука і нога. Права рука, права нога, ліва рука, ліва нога. Все логічно, все просто. Посміхайся. І наступна вправа в нас. Аж ніяка, бо я відчуваю, що Хадіжа скоро потухне. Хадіжа, все в порядку? Я в тебе кілька разів запитував, чи готова ти зайти на друге коло, але я так ні разу не почув. Подякували Хадіжі в коментарях, подякували мені в коментарях. Всім дякую. Сподіваюся, вам сподобався наш новий челендж. Чекаємо відгуків. І до наступної зустрічі з Хадіжею, я думаю, через тиждень. Па-па!